Цінність світлин Фукса ще в тому, що це не постановочні якісь кадри за раніше визначеним сюжетом, а це якби любительські якраз знімки, які для нас цікаві тим, що вони передають стан епохи в своїй безпосередній такій простоті, в тому зрізі життя, яке відбувалося тоді. І от одна із них така знімалася вечірнє небо, мабуть, але попало силует Вознесенської церкви, яка була побудована в 1904 році. Цей храм був один із найбільших і найбільш величніших на Криворіжжі. У два світла, основне приміщення, корабль так називаємо був. І висота дзвіниці двохярусної була 34 метри. На сьогоднішній день це єдине, так сказати, свідчення про такий архітектурний шедевр, який був на Криворіжжі.